Знаєш, сьогодні хочу розповісти тобі одну історію. Уяви собі, молода українка, звичайна дівчина з Києва, потрапляє в полон до ворогів. Її продають на невільницькому ринку в Царгороді, а потім вона не просто виривається з цього, а стає настільки впливовою, що змінює політику всієї Візантії. Її звали Доброгніва. Це неймовірно, як вона зуміла з найгіршого стану піднятися на вершину. Хто така Доброгніва? Вона була дочкою київського порядника Улипа. Її життя кардинально змінилося, коли під час нападу норманів на Київ її разом із родиною захопили в полон. Уяви, як їй було важко. Молода дівчина, далеко від дому, чужа країна, чужі люди. Її відвезли на невільницький ринок у Царгород, де її продали як річ. У той момент вона могла зламатися, але Доброгніва була іншою. Вона мала план. Її купив старий царедворець, і знаєш, що вона зробила? Охрестилася і вийшла за нього заміж. Чому? Тому що вона знала, це її шанс. Шанс отримати владу та можливість помститися за все, що з нею сталося. Як вона здобула вплив? Здавалось, ось вона, багатство, комфорт, розкіш. Але Доброгніва на цьому не зупинилася. Вона скористалася становищем і через зв'язки свого чоловіка познайомилась з цісарем Михайлом III. І тут почалося найцікавіше. Завдяки своєму розуму та неймовірній хитрості вона завоювала його довіру та фактично керувала через нього країною. Уявляєш? Михайло навіть не здогадувався, що всі його рішення – це результат хитрих дій Доброгніви. Це як уміти направляти когось, щоб він думав, що все вирішує сам. Неймовірно по-жіночому, правда? Проблеми з Вардом і Василем Македонцем. Але, як завжди буває, її влада почала викликати заздрість. Вард і Василь Македонець, впливові люди при дворі, почали плести проти неї інтриги. Це були непрості часи для Доброгніви, вона втратила батька в боротьбі за вплив, а потім і чоловіка. Але навіть після таких втрат вона не здалася. Повернення до Києва і план помсти.
Після всіх цих втрат вона вирішила повернутися до Києва. Вона не змогла лишити все просто так. Але греки, звичайно ж, почали діяти, щоб зупинити її. Вони навіть забрали дітей її брата та відправили їх далеко в Малу Азію. Уяві собі цей біль. Але замість того, щоб кинути все, вона вирішила діяти хитро. Доброгніва вдавала, що вона змінила свою думку, стала вірною гречанкою, будувала церкви й продовжувала жити за їхніми правилами. Але всередині вона чекала свого шансу. І він настав, коли розпочалася війна з мегаматанами. Вона збирає військо. Поки греки були зайняті війною, Доброгніва скористалася цим і зібрала військо за власний кошт. З цим військом вона вирушила до Криму, а звідти на українські землі. Уяви, як хитро все було сплановано. Вона зуміла домовитись з новим губернатором Криму, а коли час настав, позбулася його і повернулася до Києва, де її вже чекали Аскольд і брат Всеслав. Похід на Царгород. А разом із Аскольдом і її братом вона почала готувати похід на Царгород. Але, як часто буває, вороги дізналися про цей план і вирішили діяти. Вони надіслали послів із подарунками, які були отруєні. І ці отруєні наручники наділи на саму Доброгніву. Це зробив її брат, адже думав, що це дуже цінний подарунок і хотів вручити найкраще для своєї сестри. На жаль, він не знав, що вони отруєні. Уявляєш, вона померла в страшних муках через отруту. Її спадок. Її смерть розлютила Аскольда і Всеслава. Вони не змогли це залишити просто так. Вже через місяць вони стояли під мурами Царгороду з військом, і хоча буря потопила більшість воїнів, цей похід став символом сили і помсти за Доброгніву. Греки настільки злякалися, що вирішили звільнити всіх українських невільників, включаючи племінників Доброгніви. Ось такий у неї був вплив навіть після смерті.
Що ми можемо взяти з цієї історії? Історія Доброгніви вчить нас сміливості. Вона ніколи не здавалася, навіть коли все було проти неї. Вона діяла хитро, терпляче чекала свого шансу і врешті-решт домоглася свого. Тому, знаєш, іноді варто бути трошки терплячою, як Доброгніва, і шукати свої можливості. Що думаєш? Мені було б дуже цікаво почути твої думки в коментарях. Підписуйся на наш канал і давай відкривати ще більше історій про таких неймовірних жінок, як Доброгніва, разом.